Представники народної самооборони у Надвірнянському районі та штабу національного спротиву звернулися з усною вимогою до начальника Івано-Франківського відділення номер 5 ВС банку завершити роботу цієї установи до кінця тижня і припинити її існування надалі на теренах Надвірнянщини, оскільки, за даними активістів, цей банк працює на Росію.
Штабом було вирішено питання разом з самообороною. Вирішено питання. Російські банки, які знаходяться на території Надвірнянщини, повинні бути попереджені і заблоковані. В зв'язку з тим, що ті банки обслуговують, вони є російські. Скажімо, ті самі гроші, які йдуть через наші банки тут, вони допомагають Росії. А Росія, оце є те, що вони зараз роблять сепаратисти. Це ті гроші йдуть якраз на підтримку тих вбивць сепаратистів, які вбивають наших людей на території Сходу, на території Криму. І хто знає, чи вони ще не підуть до нас на Захід. Тому що в них політика одна – нищити український народ.
Начальник Івано-Франківського відділення номер 5 ВС банку з таким ходом справ не погоджується. Пояснює, що головний офіс акціонера знаходиться у Відні та працює за вимогами законодавства Євросоюзу. Сама керівниця не має права приймати будь-які рішення, тому чекатиме відповіді від начальства.
Акціонерами банку є понад 45 чи понад 450 громадянин України, в основному мешканці Західної України. Наш банк один є з найбільших платників податків у Львівській області. Ну, це для нас така інформація, ну, в інтернеті, на сайті можна все про наш банк прочитати. Це є запугування нас, вони прийшли, сказали, нормально говорити ніхто не хоче, агресивно настроєні люди, ну, нормально спілкуватися на рівні так, як, ну, неможливо з ними. Ми поставимо до відома наших власників і будемо, яка буде відповідь, ми тут не можемо нічого зробити на місцях.
У той час активісти провели тільки попереджувальну акцію, наклеїли на вікна і двері наліпки зі словами «Банк окупанта» і «Зробив платіж у цьому банку, проплатив смерть солдата». Правда, такі попереджувальні гасла повисіли недовго, їх зняли, і банк продовжує свою роботу й надалі. Однак активісти обіцяють повернутися із наступною акцією. Кажуть, не дозволять фінансувати окупацію Сходу України із наших теренів.
Ми сьогодні вирішили це ті банки перше попередити, доказати людям, довести до людей, що ці банки є російські, і в дальнішому зможемо, будемо їх блокувати.